Всім привіт, друзі, ви на каналі Харсі, ми продовжуємо грати гру GTA 3 Definitive Edition. І зупинилися ми на тому, що ми закінчили одну місію з нашим дружбаном Тоні Сіпріані. І тепер починається наступна місія. Сімейний
Don Salvatore has called a meeting.
зібрання, ну, типа, сімейна нарада.
Garage. Then get Luigi from his club. Come back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war. Now get going.
Давай за справу, окей. Напишіть, друзі, в коментарях, чи робити, чи проходити місії з цими, там, де таксофони. О, моя тачила, а в нього немає тут тачили. Окей. Ну, тоді я візьму таксі. Та йди нафіг мене задовбали. Так, погнали быстренько. У мене є мініган. Ой, блін. Сорян. У мене є мініган, у мене є. Що в мене є? Блін, що я, блін, веду так фігово. У мене є мініган, у мене є пістолет, і у мене є помповик, начебто. Поки що така в мене є зброя. Інших. А, треба заїхати. А, понятно. Заїхати. За цим чуваком. Так. А, лімузинчик, у-у. Непогано, непогано. Відкривай гараж, друже. Keep going, давай, keep going. Ой, а там моя машина. А, ні, вона з іншої сторони. Ой-ой-ой, ні, ну тут її бити її не надо. Нет! Фух. Ой. <clears throat> От я баран. Чого я кружляю? Ну, це да, це дріфтить її взагалі майже нереально, тому що це машина. Та ти хлопці, блін, дайте я проїду, у мене вона довга, як мій. Знаєте що. Блін, ну от вона відчувається, що, блін, що от вона дійсно довга, ну, важка в плані керування. Напишіть в коментарях, якщо цікаво, може проходити NFS-ки, ну, тобто Need for Speed. Але я можу почати. Побачимо, якщо я знайду, як зробити, щоб захват екрана був весь, тому що там ж розширення в цих старих NFS-ках. Я все-таки її побив.
А як тут сигналить? А, H. Або проходити Call of Duty. Оці не нові МВ 1, 2, 3, а старі. Там, де вони реально топові. Бо говорять, що нові оці МВшки такої собі, типу Галіман. Отстой повний. Да, ну вона, типу, вона взагалі швидкість не набирає. Вона реально. А, це китайові, ці Chinatown тріада. Що за бред? Ці могли б і відстрелюватися, блін, що за фігня? Що це було? Ви бачили? Давай, Тоні, швидше, блін, біжи. Красавчик.
No fancy crap.
Ні. А, це оце, наверное, ця тріада і за мною гналася. Задовбали. Ні, нормально вообще? На мене димить. Швидше! Що, їдуть, ні? Ні. Не поїхали, фух. Фух. Це було небезпечно.
You did good back there, kid.
Ти молодець, хлопець. Ти молодець, ходімо познайомимо тебе.
Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too long.
You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? Here's my boy.
How you doing, Pop?
You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife.
I know, Pop. I'm working on it.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong, Firenze.
She's good. Fine.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy.
Так. Ну що, погнали? Не поняв. О, прогулка.
Need to talk business, so you're going to look after my girl for the evening.
Hey, Maria, move your butt. Dumb broad does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba.
О.
What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money.
Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you?
Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble.
Yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fido, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Я не знаю, коротше, зараз треба буде її з нею прогулятися, друзі. Я не знаю, друзі, мене, типа, не дуже... Я не рідко прямо випускаю відоси, як ви бачите, я стараюся їх випускати регулярно, але з цими блекаутами ще плюс мене там робота і навчання, ну, коротше, суміщати це все дійсно важкувато і дійсно, ну, дійсно важко. Тобто, якщо ви думаєте, що я, типу, не хочу знімати там чи ще щось, да, моменти бувають, я там втомлююсь і, ну, реально немає сил. Але в основному, типу, стараюсь знімати регулярно.
Mira, it's my favorite lady. You're looking for some fun? A little, some spank?
Hey, Chico. Nah, just the usual.
There you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the east end of Atlantic Keys.
Thanks, Chico. See you around.
Gracias, and enjoy. That's good stuff.
Давай, погнали.
Come on, Fido, let's go and check out this party.
Його я торможу ручником, ви не скажете мені, ні? О, я її ще навіть не побив ні разу. Це щось новеньке. О, прикольно, машина промальовується. Сигналить мені, головне чуєте. Та ось це перелашт. Ну, а типу клубняк якийсь підпольний.
All right, Fido, you wait here and look after the car. I go and check it out, okay? Hey, move it, hungover.
Яка там тусовка? Вона просто зникла і все. Прикольно.
Та я не кидав її, ти. Я хотів розвернутися, просто щоб потім виїжджати, якщо раптом. Рейд! Інфляція облава? О, нормально поліція працює. Пацани, мачка. Та куди ти їдеш, блін? Що відбувається? Що це таке? Погнали! Дві звізди. Блін, мені тачку побили. А звідки ти взявся? Нажимай газ, давай! Стовба врізалась. Пісом під горку не їде, прям як моя машина. Тоже під горку, блін, не хоче їхати. Газу, газу! Капець. Це було жорстко.
First time in a long while.
Да, машина там врізаються поліцейські, нормально. Чуєте, да? О, Тоні Ципріані. Погнали до нього, треба в нього завершити місії. Тут, до речі, якщо не помиляюсь, тут повинна бути зброя у цього чувака. О, Сентинелі мафії, ну непогано. А ця машина їде. А тут, до речі, близько. Він тут поруч живе. Ну вона сама. Це бред повний. Переполох Чайнатауну.
We're at war. The Triads have a front.
Так, почалась війна.
Most of their business goes down at the fish market in Chinatown. The laundry still owes us protection. They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact a fitting punishment.
Чи я спробую як можна більше місця, мені деякий час
Triad warlords. Hell, if you get a chance, pop some of their soldiers too.
зайвим не буде. Ну що по... Ого, мені помпили, непогано. Пацани, сідайте, давайте.
Прямо треба мочкануть босів мафії? Ну, от що це таке було, а? Прикольно. Хорошо, мочкарнули. Быстро, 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 валим, валим, хлопці! Садай! А, зразу приїхала скора і їх відкачувати, я понял. Всіх, по суті, нема смисла вбивати. Блін, хрен. Піз, блін, мочилово! Сідайте! Це реально війна почалась, блін. Війна з тріадами, блін. Ого ж, куди їхати? А це не... На, блін! Придавили, блін, двох. Давай, давай, сентинелі. Ой. Чувака подставив чисто. Прикольно. А як мені тепер їх вальнуть? Так, що мене цю місію не провалить, блін. А. Сюда. Непогано. Хорош! Тридцятку забрали. Бос мафії. Погнали до Тоні знову. <clears throat> Візьмемо в нього місію. Ой. Блін, пацани, не. Я не хотів. О, красавчик, що вийшов з машини. О, це непогано було, друзі, ви замітили? Твою мать.
Да йди нафіг, блін, задовбали. Поліцейські довбані. Ну ви бачите, ну вони самі врізають, самі пригають під колеса, ну що за бред? Я ж нікого не чіпаю. Швидка допомога.
Okay, I've had enough of this shit. We're gonna Jeopardy once and for all.
Підрив на заводі.
8 Ball's rigged a dust cart with a bomb. It's on a timer, so if you mess up, there'll be no evidence. Go and pick up the dust cart. Careful. 8 Ball says it's real sensitive, and the slightest bump could set that thing off. Their fish factory will open its gates for a dust cart, so you can drive right in. Park up between the gas canisters and get the hell out of there. I want it to rain mackerel. We're talking real biblical here. Nothing low budget.
Капець. Може ми туди заїдемо на швидкій допомозі, ні? Було б непогано, до речі. Стоять! Давай сюди. Ну, сказав. Ще стріляв мене. Ви бачили? Ой. Ще щось буде на свалку приїжджати на сентинелі, непогано. Та що ти, блін, Клод, що ти завжди втомлюєшся, блін, як... Ух ти, блін, тут таймер! І на ній не можна врізатися, я так розумію, да? Погнали, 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 давайте, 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 давайте. Ну що ти, блін, Газуй! Ти типа спеціально так мало машин, типа, щоб... А, нет. Машини є трохи. Так. Ні! Стрілять не надо! Вона спеціально мене веде через... Капець, блін, а я встиг взагалі.
Ну, повинен встигнути, да, зараз ми вже приїдемо майже. Да, вже приїхав, слава Богу. Ну, кстати, урона багато, типу, дається. О, відкрили, добре. Красавчики. Так. Бабах. Непогано. Все, друзі, на цьому. О. Так, виходь. Все, друзі, ми закінчили цей з Тоні Сіпріані завданням, і на цьому, мабуть, ми закінчимо далі серію. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до скорого. Пока-пока.